Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Алексашкін Олександр Олегович, позивний «Отто», командир мотопіхотного взводу 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Народився 7 червня 1990 року в місті Долина, що на Івано-Франківщині. Був четвертою дитиною з п'яти в сім'ї. З першого до шостого класу хлопчик невідмінно навчався в Долинській гімназії-інтернаті. Відтак перейшов до Одиницької школи. Займався танцями, відвідував секцію карате, полюбляв грати в футбол та захоплювався походами в гори, риболовлею. Після закінчення навчального закладу вступив до Івано-Франківського вищого художнього професійного училища за спеціальністю декоративне прикладне мистецтво. У 2012 році був призваний на строкову службу, яку проходив в Одесі. У квітні 2014 року в соціальних мережах познайомився з майбутньою дружиною Мар'яною. А вже в липні Сашко ухвалив рішення вступити до лав ЗСУ. Боронив Україну на території Донецької та Луганської областей у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Був кулеметником. У жовтні 2015 року одружився з коханою Мар'яною і переїхав до Самбора, що на Львівщині. У 2016 році був прийнятий на службу в Самбірський ОМВК. 2017-го вступив до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. 2021-го, здобувши звання лейтенанта за спеціалізацією командира взводу, був скерований до 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого для проходження військової служби на посаді командира мотопіхотного взводу. З початком повномасштабної війни Олександр продовжував захищати Україну у складі уже рідної 14-ї бригади в Житомирській, Миколаївській, Херсонській, Донецькій, Луганській та Харківській областях. Свій позивний «Отто» взяв пам'ять про свого батька, з яким був близьким і якого він дуже любив. Побратими кажуть, що він був командиром з великої літери. Євген Бігун, позивний «Прапор», розповідає, дуже рідко можна зустріти такого офіцера, як Отто, щоб завжди був зі своїми людьми, сидів в окопах разом зі своїми хлопцями. Його головною метою було зберегти свій особовий склад будь-якою ціною. Віктор, позивний «Вірус», додає, Олександр був хорошим прикладом для солдатів, тому що був з ними в дуже гарячих місцях і давав мотивацію на місці бою. Він був великим командиром. Загинув герой 10 вересня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Борщова Харківської області. За самовіддане виконання військового обов'язку нагороджений відзнаками та медалями за бойову звитягу, за участь в антитерористичній операції, учасник АТО, ветеран війни, гідність та честь, сектор С, Дебальцеве 2015, за оборону рідної держави, за мужність третього ступеня. Сашко був неймовірним чоловіком, турботливим, уважним, лагідним Ділиться спогадами дружина Мар'яна. У нас було так багато планів та мрій про майбутнє, та все зруйнувала проклята війна. Він писав: «Я обов'язково повернуся до тебе. Я й досі його чекаю». Сашко був турботливим і люблячим сином, розповідає мама. Завжди старався допомогти і підтримати мене в усьому. У нього була найщиріша посмішка, яка завжди перед моїми очима. Я його дуже сильно люблю, і мені надзвичайно важко без нього та його підтримки. Мій синочок забрав з собою моє серце, навіки залишившись у спогадах і снах.